У березні дві тисячі двадцять другого року, коли Херсон вже потрапив до окупації росіян, спротив місцевих мешканців був настільки великим, що вразив самих окупантів. Вони не були готові до того, що раз на тиждень по кілька тисяч мешканців міста виходитимуть на вулиці з українською символікою, аби висловити своє небажання бачити руський мир у своєму місті. З вами подкасти Кавун.Сіті та Євгенія Вірлич, і ми згадуємо весну дві тисячі двадцять другого року у Херсоні. Тихе південне місто завжди було важко розбудити на якийсь із мітингів. Дачна весна і курортне літо, а за ними така сама дачна осінь, не сприяли бажанню мешканців гучно відстоювати свої позиції. В новітній історії все змінив Майдан дві тисячі четвертого, Євромайдан дві тисячі тринадцятого та подальші події – вторгнення Росії, війна, окупація. Коли Херсон опинився в заручниках озброєних до зубів росіян, мешканці міста виходили на центральні вулиці з українськими прапорами. Беззбройні прості мешканці міста висловлювали свою позицію озброєним росіянам, які вже розстрілювали місцевих. Вже був Бузковий сквер на Шуменському, де розстріляли активістів. Вже були розстріляні автівки в різних районах міста, але мешканці все одно не боялись виходити і висловлювати свою українську позицію без зброї, озброєні лише своїм незламним духом і гімном України. Але традиції українських мітингів у місті були здавна. Якщо ви зайдете на історичну правду, то зможете прочитати оповідь історика про те, що масштабні акції на підтримку України на площі Свободи – це вже традиція, якій більше ста років. Більше ста років тому, у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, пала Російська імперія. Російський імператор зрікся престолу. Народи імперії вперше змогли вільно обрати свій шлях розвитку. І херсонці відразу скористалися цією можливістю, щоб заявити, що їхній регіон є і завжди буде Україною. шістнадцятого квітня дві тисячі двадцять другого року виповнилося сто п'ять років першій багатотисячній українській демонстрації в нашому місті. В цій демонстрації взяли участь близько двадцяти п'яти тисяч мешканців міста та навколишніх сіл. Це була грандіозна подія. На початку квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року в багатьох місцевих газетах були надруковані запрошення. Панове громадянство, озвіться і прийдіть усі, хто знає, що він українець. Закликаємо громадянство зібратися шістнадцятого квітня на першу годину дня на Майдані коло водокачки. Це сучасна площа Свободи.
Просимо приходити в національному, у кого є убранні із корогвами. Звідтіля поход рушить по Говардівській, Суворівській та Рішельєвській вулицям на Соборну площу до Успенського собору. Там буде відправлено панахиду по великому гетьманові України Богдану Зіновію Хмельницькому і великому поетові нашому Тарасові Шевченкові. Так, це було у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Про це не люблять казати росіяни і не кажуть. Мине сто п'ять років і багатотисячні мітинги повторюватимуться, навіть тоді, коли російські загарбники жбурлятимуть у місцевих мешканців світлошумовими гранатами. Але Херсон незламний і чекає на Збройні Сили України, періодично підкреслюючи навіть в окупації – тут Україна.